Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні я розповім, як можна фармити різні уміння у Valheim. Ви дізнаєтесь, як можна вдосконалити вміння луків, блокування та зброї ближнього бою. І отже, думаю, можна розпочати. Тож спочатку розберемось, навіщо нам необхідний високий рівень навичок у грі. І тут відповідь проста: це чималий поштовх до розвитку вашого персонажу. До прикладу, так виглядає початковий та останній сотий рівень навички стрибок, а це аналогічний приклад з умінням луків. Тобто, якщо це зброя, то її шкода по мірі збільшення навички буде зростати. Наприклад, якщо це арбалет, то звісно зросте шкода від пострілів та швидкість завантаження нового снаряду. І щоб вдосконалити навички саме зброї, є декілька варіантів, деякі можна використати в грі наодинці, а деякі лише в мультиплеєрі з гравцями. Тож розпочнемо з гри наодинці. Основний принцип вдосконалення навичок зброї – це кількість ударів та рівень моба, по якому пошкодження завдається. Тобто удар зброєю по мобу – це додатковий досвід до уміння, шкода ролі не відіграє. І способи полягають у вбивстві мобів. Шукати їх по світу, біому ідея не найкраща, і тут вам можуть стати в нагоді гнізда сіролюдів. Ваша мета – бити їх необхідною для вдосконалення зброєю, і оскільки роль відіграє лише кількість ударів, то бийте їх початковою зброєю. Важливі правила при фармі навичок. Їжте їжу на витривалість, щоб забезпечити більше ударів. Завжди майте бадьорість, з нею ви вдосконалюєте навички швидше. Щоб вдосконалити навички блокування в грі наодинці, вам необхідно буде використовувати водяників. Їх атаки досить швидкі, тому вони для цього підходять. З одним водяником діла не буде, тому знайдіть їх побільше та перемістіть їх у яму або кімнату не дуже великих розмірів, де вони будуть вас часто бити. Вам лише необхідно взяти найкращий щит, який для вас доступний, та просто стояти та блокувати їх атаки, і уміння буде вдосконалюватись. Варто неподалік встановити верстак, щоб моби не зникли. А щодо гри з друзями, то ближній бій та блокування можна вдосконалювати в максимально схожому процесі. Вам необхідно знайти гравця на вашому сервері та бути в місці, де ви і ваш друг не будете далеко відштовхуватись від атак та блокування шкоди. Коли це зроблено, ваш напарник має взяти найкращий щит, що йому доступний. Сюди добре підійде якийсь баштовий щит, а вам треба взяти необхідну зброю для прокачки вашої навички.
Вона має бути початкового етапу для безпеки вашого союзника. І найголовніше в цьому способі увімкнути режим PvP тому гравцю, що буде завдавати шкоду. І тепер ви можете вдосконалити навичку необхідної вам зброї, а напарник буде покращувати навичку блокування. Ось так це і працює. Щоб вдосконалити навичку луків в грі наодинці, може добре підійти спосіб з босом кістянкою. Вам варто взяти грубий лук, медовицю проти отрути та дерев'яні стріли, оскільки не забуваємо, що найголовніше це кількість влучань. Під час битви з босом ви можете перебувати або на черепі для його виклику, або десь на дереві, перед цим збудувавши прохід вгору. Зважайте, щоб це дерево не зламалось. Також можете підняти себе за допомогою мотики. Стріляючи по ньому, навички будуть вдосконалюватись. Зважайте, що вам необхідно багато стріл, тому варто збудувати верстак з порталом неподалік або десь в зоні виклику боса. Також для луків може підійти спосіб з тими самими сіролюдами. Цей варіант є універсальним. Треба уміння луки, частіше використовуйте лук. Необхідна навичка зброї ближнього бою, використовуйте цю зброю. Треба блокування, просто більше блокуйте. Для зручності можете дещо закрити гніздо сіролюдів, щоб вони далеко не розбігались. Це якщо необхідно. Гніздо сіролюдів можна замінити, наприклад, купою тіл в болоті. Тут вже спорядження має бути хорошим, щоб не померти. Також слідкуйте, аби не зламати купу тіл, та щоб сіролюди власноруч не зламали своє гніздо, коли вони кидають каміння. Отже, якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Є питання або зауваження, пишіть це у коментарях. Усім до нових зустрічей!